Плед 250 гривень. Це у нас пледи. Дивіться, які розміри, євро, двушки, ціна 250 гривень. Ті, що в інтернеті 600, 800, 1000 гривень. Дуже теплі, естетичні, м'які хутряні пледи. Це у нас, дивіться, який розмір і ціна 250 гривень. Зайдіть в інтернет. 600, 700, по 1000. Дуже багато видів, дуже багато різних. Дивіться, які. Яка тканина. І це не ті дешеві, що самі дешеві. Дивіться, яка товщина пледа. Махровий теплий плед. Ціна 250 гривень, на сайті 100 гривень com.ua. Погляньте, яка краса за 250 гривень. Так само є дуже багато кольорів. Так само є дитячі. Плед дитячий. Погляньте, 250 гривень. Кусок тканини в магазині ви навіть не купите за 500. А тут готовий плед. Дуже яскравий. Є у нас, дивіться, як по євро. Так само є у нас двушки. Дуже багато видів. Дуже багато видів, вистачить всім. Ціна 250 гривень. На сайті 100 гривень com.ua. Ще й безкоштовна доставка по Україні. Плед за саму кращу ціну. Є в кількості, замовляйте. Всім гарного дня!